Незважаючи на політичну та економічну ситуацію, яка склалась в країні, Міністерство соціальної політики працює як належно, адже люди не повинні стати заручниками політичного протистояння, наголосила міністр соціальної політики України Наталія Королевська.
Наше основне завдання і наша відповідальність перед громадянами України – це забезпечити безперебійну роботу соціальної сфери, щоб люди вчасно отримували пенсії, соціальні допомоги, щоб попрацювали усі соціальні установи, щоб в звичайному режимі відбувалося надання соціальних послуг.
Наталія Королевська спростувала чутки, котрі ширяться країною. Мовляв, уряд обмежить фінансування соціальних виплат в окремих регіонах.
Це абсолютно безпідставні розмови. Усі регіони, які отримували, так і отримуватимуть усі кошти.
Останні місяці виникла певна заборгованість зі страхових виплат, а саме за лікарняними пологами та вагітності, допомоги безробітним та виплати шахтарям-інвалідам. Наразі проблема вирішена.
Із 9 по 13 грудня казначейство перерахувало понад 2 мільярди 200 мільйонів гривень страхових виплат. Борги ліквідовано на сьогодні. І це означає, що протягом цього тижня люди мають одержати належні їм кошти.
Позитивна ситуація і на Хмельниччині. В краї ліквідовані борги у забезпеченні соціальних виплат із бюджетів фондів соціального страхування.
Йде напрацювання на наступну виплату. Я думаю, що до нового року будуть виплачені всі платежі по даних соціальних фондах. Кошти в нас є, будуть транші відкриті, і обов'язково люди отримують і будуть мати з чим святкувати і зустрічати новий рік.
Не залишаться без виплат і пенсіонери Хмельниччини. На сьогодні в область надійшло майже 60% грошей, потрібних на виплату пенсій в грудні. Повністю погашені борги за пенсійними виплатами військовослужбовцям. Зіпсувати картину можуть лише технічні проблеми, що виникають у роботі, а саме затримка виплат на поштамтах та в банківських установах.
Пенсійний фонд видає кошти, але почта не встигає його ще провести через себе, і банки теж. Тому може бути 1-2 дні, чисто технічно вони не оплачують. Тому є надходження, план надходжень по нашому пенсійному фонду виконано минуло за 11 місяців і буде виконано за 12 місяців. Ми знаєте, що ми вже наростили в цьому році плюс 5% наших особистих надходжень.
У повному розмірі погашені виплати державної соціальної допомоги, пільг та компенсації постраждалим унаслідок Чорнобильської катастрофи. Цього разу посадовці також міркували, як забезпечити посильну соціальну допомогу найбільш уразливим категоріям населення в умовах зимового періоду. За словами Вадима Гаврішка, в області створений запас ліжок у відповідних закладах.
Якщо буде потреба розмістити когось чисто на якийсь період, на зимовий період, наших одиноких людей, або людей, які опинилися чисто, знаєте, таких складних життєвих обставин, коли діти на якихось заробітках, або просто за них забули за батьків, то проблеми немає.
Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.